Так, ну тут мало що можна показати, тому це буде швидко. Знаходь мене на Twitch. Всім привіт! Сьогодні друга та заключна частина по трейну. Ми розбираємо базові та самі прості смоки Молі та Флеш на B site. Поїхали! Підходимо в цей кут, цілимося, як показано, по цій вертикалі на саму її верхівку, та просто робимо крок і відпускаємо. Флеш у нас кидається з іншої сторони. Біля балки встаємо, цілимося сюди, як показано цей куточок, та просто відпускаємо без стрибка. Далі молі, вам буде потрібно підійти от сюди, застрибнути на неї та прицілитися, як показано. І просто відпустити без стрибка. І ще один молі, але його відкидувати вже не по першому таймінгу, він відкидається, коли ви зайшли вже в сайт, команда зайняла, ця позиція контролиться, тут лежить smoke. Стаємо в цей куточок, цілимося по червоній фарі, jump throw. Подякував, підписуйся.